Істинні наміри партнера щодо мене. Саме наміри. Давайте подивимося. Дві карти, три, чотири. Дівчатки, він на роздоріжжі. Знаєте як? Він на роздоріжжі, от у нього якийсь такий вибір колосальний зараз стоїть, що від того, куди він піде, оцей крок зробить, дуже багато чого буде, можливо, навіть буде повністю залежати його якесь майбутнє. І кажуть про те, що це йому, от він намагається збалансувати свої пристрасті, утихомирити їх, знайти баланс між вогнем і водою. От, не знаю, знаєте, намагається знайти оцей спокій, але наскільки багато інформації біля нього зараз, і що він, знаєте, як йому це, ну, дуже важко дається. І кажуть про те, що яких, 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 господи, якийсь вихор событий, саме по цим двом картам можу вам сказати, що от у нього щось зараз відбувається реально колосальне, що може просто змінити його життя. Е, і чомусь мені пішла думка, можливо, йому зараз просто не до вас. Чесно, не маю, не бачу парної карти, розумієте? Е, пораду вам давайте візьмемо. Я б сказала, дайте людині розібратися. Порада, що, порада вам. От вам і кажуть, що ви також емоціонуєте якось, знаєте, емоціонуєте, от почуваєте навіть, можливо, що він від вас відвертається, розумієте? А вам кажуть про те, зараз про що? Вам кажуть, що ключі у вас в руках, просто треба трошки почекати. От подивіться на всю ситуацію з іншої точки зору, розумієте? Ви тут також якась, от, начебто і в балансі, але, знаєте, от холодна гаряча, холодна гаряча, і почуваєтеся от покинутою, чесно. Але вам кажуть про те, що улов у вас в руках. Тобто ви знайдете ключ, просто треба трошки змінити фокус уваги, або, знаєте, як по-іншому подивитись на цю ситуацію. І все буде у вас класно. Ключі у вас в руках. Ви знайдете спосіб зустрітися, домовитися, комунікувати. Угу. Приймайте во благо.